Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «А шо?». З вами, як завжди, ведуча і Дія Даша. І сьогодні ми обговоримо тему новорічних свят, як вони хороші, погані, чи треба святкувати, коли, про все на світі. І сьогодні в гостях у нас Дар'я. Представся, розкажи трохи про себе, як ти особисто зв'язана з темою там Різдва, новорічних свят.
Всім привіт, мене звати Дар'я, мені 16, я навчаюся зараз в коледжі, і саме з цією темою мене пов'язує велика любов до зимової атмосфери, до снігу, до всього, що, знаєте, що зимою відбуваються різдвяні фільми, яскраві прикраси. Ось це все я дуже насправді люблю, і ця тема мені близька.
Боже, the same. Який твій улюблений от новорічний фільм?
Улюблений новорічний фільм? Ну, це може звучати дуже банально, але я обожнюю «Один вдома».
Oh my God. Для мене «Один вдома» не такий новорічний, як, наприклад, Гаррі Поттер. 31-го починаю дивитись Гаррі Поттера, цілий день дивлюся Гаррі Поттера. Ця от атмосферка.
Я насправді жодного разу ще не дивилась Гаррі Поттера. Треба буде якось спробувати.
Я дуже раджу, тому що, я не знаю, особисто, ну, типу, особливо перший от фільм, це ти просто дивишся, це от філософський камінь, все таке новорічненьке, прикольненьке. Ти дивишся такий: о, я хочу вже Новий рік.
Круто.
От як ти думаєш, Санта змова? Як довго от ти вірила в такі дива, що Санта існує, Миколай існує, і хто перше зруйнував твою таку дитячу мрію? І чому важливо або неважливо давати якусь таку віру маленьким діткам, щоб вони вірили в щось там потойбічне, в Санту?
Ага. Ну, чесно кажучи, точного віку я не пам'ятаю, коли я дізналася, що Санта не справжній. Але це точно було в початковій школі, і цей момент я запам'ятала надовго. Тобто ми з родиною святкуємо це свято завжди так. У нас накритий святковий стіл, у нас прекрасна ялинка, багато подарунків. І ми всі разом це робимо, і тоді ми це всі робили в одній кімнаті, всі готувалися. І в один момент батьки такі: ідіть побавтесь в іншу кімнату. Ну, мої брати взагалі нічого не запідозрили, але я вже була така дівчинка цікава, допитлива, і мені хотілося дізнатися, ну от чого ми йдемо в іншу кімнату, навіщо? Я там трошки підглядаю, бачу, мама йде з подарунками якимось. Думаю, невже їй Санта через, можливо, вікно передав якось, бо я ж не бачила, що він в двері заходив. І ось це, ну, я ще й тоді сприймала це як все-таки Санта є, просто він передав мамі подарунок. І ми вже такі приходимо, я бачу, під ялинку лежать подарунки, роблю вигляд, що я нічого не помічаю. І потім вже після самого Нового року батьки вирішили розповісти, що все-таки Санта не справжній, а всі подарунки, які були, то це вони робили самі. І от якщо вже брати зараз, я розумію, що дива існують, просто їх ж роблять люди, які нас оточують, які нас люблять. Ну і загалом вірити в Санту для дітей особливо, це дуже важливо. Тому що ми саме в дитинстві вчимося мріяти, щось таке хороше, і потім в дорослому житті ми можемо теж бути, знаєте, для когось Сантами, Просто не обов'язково це робити в різдвяну ніч, новорічну ніч. Це можна бути Сантою в будь-який день року і робити приємне тому, хто тебе оточує, або просто близьким собі людям.
Отак. Я ще дуже люблю цю тему таємного Санти, тому що це от ти вроді знаєш, що тобі подарують подарунок, але ти так прям, ну знаєш, така от, що ти даруєш не тій людині, яка тобі дарує. Тобто треба зробити якось це круто. І оце от, коли ви таємно все це робите, даруєте, збираєте, оце от прям мені дуже подобається.
Мені теж це дуже подобається, особливо коли є можливість знати якусь інформацію про людину і ще потім більше про неї дізнатись. Тому що я пам'ятаю, як про мене намагались дізнатися інформацію, і я максимально тримала, щоб не випитати в подруги, хто це був. Бо я розуміла, що якщо я дізнаюсь, а у нас невелике коло було саме таємного Санту, то все, це вже не буде така атмосфера.
Так, але я така, що я дуже люблю здогадуватись, я люблю все прораховувати. Я раз грала на танцях, коли ще ходила з таємного Санту, і це буквально було: а ти у кого? Але я нікому, ну, типу, я реально не казала нікому, але я у всіх питала, типу, хто кому дарить. І таким методом я вирахувала, хто мені дарує. І оце було таке прикольно, а з другої, блін, нащо я це дізналась?
Король детектива.
Та да, оце от таємний Санта — це завжди якийсь детектив, знаєш? Бо ти такий, ну я не хочу шукати, але з іншої сторони, і от інша ніби сторона тебе каже, ну дізнайся, хто тобі дарує.
Цікаво, хто це?
Та, хто такий Санта? Бо просто ще й подарунок залежить від людини, яка тобі це все дарує.
Ой, та, у нас, коли це проводилося саме в коледжі, це було дуже, знаєте, так, ну, ніколи не знаєш, хто це буде. Тому що в коледжі просто, ну, багато людей навчається, 4 спеціальності, 4 курси, і просто майже всі беруть участь, і ти ніколи не знаєш, хто тобі потрапиться, і ти не знаєш, як ця людина ставиться до таємного Санту, і ти ходиш, так, хто в мене може бути, хто про мене питав, а там завжди, завжди всі ходять один одного питають, і ти намагаєшся дізнатися, і включаєш свої детективні навички, і ти думаєш, так, все, я точно буду детективом в майбутньому. Це в мене добре виходить.
А от як ти думаєш, от за що ти би голосувала, ну, напевно, якби така була опрос, ніби Інстаграму, чи справді реальність? От це як зробити новорічний оцей от ідеальний момент, щоб не витрачати купу коштів, і водночас, щоб це було гарно, не, ну, типу, інстаграмно, але недорого.
Ну, в першу чергу, я думаю, що це можна зробити легко і не за всі гроші світу. Я цього року з тим стикнулася, тому що насправді Інстаграм – це ніколи не дорівнює реальність. І мені більше подобається реальність, тобто те, що ти робиш сам, і те, яке воно виходить, інколи не ідеальне, інколи та гірлянда все-таки падає.
Але все одно воно виходить твоє, і воно приносить тобі радість, бо ти це зробив так, як ти це хотів. Інстаграмна картинка, ну ніхто нам не каже, скільки вони часу, грошей, нервів витратили, щоб створити ці, знаєте, ідеальні кадри. І отут, напевно, все-таки реальність для мене переважає, бо я, ну, не маю в собі такого бажання створювати якусь ідеальну картинку, щоб потім її з кимось ділитись. Це більше якесь прагнення до ідеалу, і я раджу на цьому не зациклюватись. Для мене от це ідеальний новорічний момент, коли ти можеш реально не витрачати купу грошей, а зробити щось таке своє. Зараз я помітила цю популярність ялинок будь-чого, але не ялинка. Тобто альтернативні ялинки з книжок, подарунків. Навіть я слідкую за одною дівчинкою в Інстаграм, вона зробила з макаронів спагетті. Я його зберегла, але так і не зробила.
Але ну, це в чомусь дуже прикольна ідея в тому, що, типу, ви робите щось своє, особливо коли це своїми руками. Це так прикольно, ти робиш це, особливо якщо з кимось. Ви робите, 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 стараєтесь, і там на виході такий гарний результат.
Та це і приємне, креативне, і вам потім якісь спогади маєте разом, а просто створити це для Інстаграму, ну, воно, мені здається, не ті будуть мати, не ті емоції будуть.
А ось які найкращі подарунки от ти дарувала, ну, своїми руками, можливо, або ну, не витрачаючи взагалі кошти?
Не витрачаючи взагалі кошти. Ну, напевно, це було ще моє дитинство, коли я була зовсім маленькою, і доводилось робити якісь, ну, подарунки своїми руками батькам, і завжди це було щось таке, що можна було зробити там, наприклад, самостійно, тобто легко і просто. І це були якісь, я пам'ятаю, я навчилася робити квіти з паперу. Я пам'ятаю, як я їх крутила. Ну, вони тоді були добре, не ідеальні, але вони були такі, типу, прикольні, бо вони були маленькі і більш такі круглої форми, і букет виходив пишний, і це виглядало круто. Як на мене, це був один з найкращих моїх подарунків.
Я теж дуже люблю, знаєш, такі малесенькі подаруночки, можливо, вони будуть не супер дорогими, але вони такі прикольні. Я раз, ну, це був просто подарунок, але я подарувала дівчинці, ну, це було день народження, але все-таки таку от маленьку, типу, як фігурку, яку треба складати як Лего. І це було настільки, ну, типу, прикольно, і ми її складали години півтори, і ми сидимо, складаємо, але це так кайфово. Це маленький, маленький недорогий подарунок за 80 гривень з Аліекспреса, ну. Але він такий прикольний, ну. І от я люблю саме такі подарунки і на Новий рік, і на Різдво, і на Миколая, і робити їх самому.
Це дуже круто. А такі от подарунки, вони, напевно, викликають от найбільші емоції, бо вони такі, хоч вони і недорогі, але вони прикольні, бо ви разом проводите час.
Да.
Я от поціновувач всяких конструкторів, пазлів, і для мене складати конструктор – це просто вау.
The same.
Обома руками за.
<laughs> Я люблю складати оці от конструктори, грати в настільні ігри, сидіти в мафію, грати годин 8 без перестанку. Це прям best of the best.
Так. 100%.
З якою, напевно, грою або якимось моментом асоціюються в тебе оці от передноворічні, новорічні свята?
Цікаве питання. Насправді, я думаю, це щось по типу, можливо, Еліас. Ми часто в нього грали, але, ну, якщо прям брати таке прям різдвяне-різдвяне, то, напевно, «Хто я?». Ну, ми завжди граємо в цю гру, і вона мені якось найбільше запам'ятовується. Тому що ти завжди придумаєш якихось цікавих персонажів, не завжди різдвяних, але все одно це, ну, одна з найцікавіших ігор, яку можна пограти з кимось, навіть велику компанію, так і маленькою компанією, тобто навіть вдвох можна пограти. Як то кажуть, мінімальна кількість гравців від двох і до безкінечності.
Реально, грайте хоч до світанку, хоч до нового наступного року.
Ну, так.
А от, ну, завжди на свята буває якась, типа, драма, ну, особливо це от в серіалах всякі драми, мелодрами, той того не любить. От як уникнути цієї сімейної драми і зберегти спокій от під час Новий рік, все добре, все кайфово, ми сидимо, лежимо, дивимось Зеленського.
<chuckles> Ну, це 100% найемоційніший день року, тому що, ну, інших найемоційніших, окрім... Ні, напевно, ще й Пасха.
Пасха.
Це теж один з найемоційніших днів, але Новий рік теж туди можна віднести. Всі метушаться, щось готують, прикрашають, бігають з кімнати в кімнату. І от якщо не дати якогось цього, ну, не давати один одному простору, мені здається, все, це перетворюється на хаос. Це просто... І от якщо брати таку найпоширенішу проблему, мені здається, це кухня. Це завжди кухня. 5 людей намагаються одночасно щось робити. Один ріже, другий смаже, третій варить, четвертий там шукає, куди поділись виделки. І, ну, неможливо, бо кухня, хоч вона і велика, але її завжди буде мало. А для мене от завжди перше правило – це розділити завдання.
О,
Хтось готує, хтось прикрашає, хтось просто там відповідає хай за музику. І от дуже важливо, знаєте, дати кожному простір, знаєте, піти в іншу кімнату. Якщо щось можна зробити в іншій кімнаті, це треба робити в іншій кімнаті. Бо почнеться, бо кухня стане полем бойових дій. Ну і перепочинок.
о, да.
Я перед Новим роком вже там можна півгодинки посидіти в тіктоці, подивитись якісь меми, просто полежати, там випити чаю, без всіх, щоб потім вже зібратися і разом проводити цей час.
О, да. Ще мій улюблений момент — це коли, типу, за день до Нового року готують якусь страву, і потім олів'є, умовно. Я не їм олів'є, але не суть важливо. І оце от, не чіпай, це на Новий рік.
<chuckles> Так, не чіпай. А це можна? Ні, це не можна.
Це на Новий рік.
Це на Новий рік. Завтра будете їсти.
Це на І ти, тупо, перед Новим роком за день просто нічого не їш, бо все на Новий рік.
Да. Одна вода залишається, такий, добре, почекаю.
Добре. А після Нового року ти починаєш щось їсти. Ну, типу, Новий рік наступив, ти після Нового року починаєш щось їсти, і тобі кажуть, це минулорічне, уже не можна, воно спортилось.
Це буквально... І заходиш в TikTok, а там всі меми про те, що їжа минулорічна, що її їсти не можна. Або всіх з Новим роком, або якісь мемчики. І ти дивишся такий, а знову їжі нема, знову до Різдва чекати, або там до Старого Нового року. Такий, ну добре, почекаємо.
Ну добре, почекаємо.
А от що для тебе дуже важливо от в такі свята, новорічну ніч, очікування, подарунки чи просто атмосферка така, щоб було кайфово?
Ну, я думаю, це все разом. Я не знаю, я не можу уявити Новий рік без чогось одного. Очікування, бо ти сидиш, очікуєш, ти вже лупиш ті мандаринки, коли це все почнеться, коли ми почнемо слухати це новорічне звертання президента, коли ми вже там, ну, будуть запалені свічки, коли це все буде так, знаєте, гарно. А потім це от вже є така якась певна атмосфера, в якій всі перебувають, потім там відкрити подарунки, подивитися, це теж якісь емоції викликає. І от без чогось одного я не можу уявити взагалі. От навіть якщо ці самі подарунки брати, вони ж часто бувають невдалі або, ну, не дуже подобаються. Навіть якщо це шкарпетки з оленями, хай будуть шкарпетки з оленями. Головне, що це подарунок, людина старалась.
Да, жиза. А я ще люблю, ну, типу, останніми роками я дуже люблю ці, знаєш, запаковані подарунки, коли їх пакують у таку бумагу, і ти сидиш і розпаковуєш це. Це там носки за 20 гривень з Аврори з оленями. Але ти сидиш і отак от розриваєш цю бумагу, і це вже такий вайбік.
Да, це дуже круто. Я обожнюю це запаковані речі, тому що вони гарно і прикольно потім його розбирати.
Я, напевно, навіть деколи буває таке, що я роблю якийсь подарунок, типу, щось купляю, щось, і подарунок може вийти дешевшим, ніж саме упакування, але через те, що я дуже хочу, щоб було упакування, я його все одно упаковую.
Ну, це круто.
А от якими, от знаєш, є такі образи, типу, роблять із себе Грінча або ще щось. От які образи ти вважаєш стильними, смішними, прикольними?
Ну, насправді я от відношусь до того типу людей, які вдягаються просто от якось святково, але я не одягаю, не роблю якихось образів. Не знаю, але мені подобається, коли люди вдягаються там в Грінча, коли вони там, не знаю, щось під Санту одягають, і це виглядає прикольно. Головне, щоб людина в цьому себе так комфортно почувала. І от коли людина себе комфортно почуває, ти цю енергію її заряджаєшся, і ти такий: "Вау, оце круто". Бо я, наприклад, я обожнюю вдягати якісь, типу, блискучі сукні, вони не супер яскраві, але мені просто подобається, як вони під новорічну цю атмосферу, таке трошки приглушене світло, свічки,
Ти світиш.
та, і я трошки свічусь, і це воно, ну, якусь свою атмосферу віддає.
Отак. Але я частіше за все люблю так в піжамочці зустрічати Новий рік, тому що мені так лінь потім переодягатися, лягати спати.
Оце от. Я сижу, їм мандаринки, дивлюся TikTok, потім звернення президента і посиділа, посиділа, попила сок і пішла спати.
Для мене новорічні образи — це зазвичай на годинку, ну максимум дві. Далі вже всі перевдягаються. Довше в них ніхто не сидить.
<laughs> Так, я просто собі представила тільки що Грінча, який тупо сидить умовно 10 годин, робить із себе Грінча, а потім такий: все, Новий рік, хвилинка побула, ну все, ідемо далі, спати йдемо.
Йдемо спати, а на ранок подушка зелена.
<laughs> І ти такий: коли я вспів зеленкою намазатись? Опа. От, а як би ти вибрала святкувати Новий рік? Ну, частіше за все, типу, це родина, а от, типу, як би ти провела його? От з класними людьми, чи купа друзів, чи або просто з хлопцем, дівчиною з якоюсь там.
Ну, я думаю, це просто друзі, там двоє-троє достатньо. Не треба якоїсь там великої купи людей для того, щоб круто провести час. Звісно, там у кожного свої якісь уподобання. А для мене це просто там зустрітися з двома-трьома друзями, влаштувати якесь міні-свято, замовити, можливо, піцу, пограти в настільні ігри, просто влаштувати собі якесь таке міні-свято, подивитися якийсь різдвяний або новорічний фільм і от просто це заповнити цей час моментами. Звісно, там зробити більш святковіше, якісь там прикраси, все таке, але все одно, напевно, більше з друзями.
Отак, я би, напевно, деколи теж би вибрала з друзями, чисто піти, оці от, особливо до війни, хлопушки позапускати, бо зараз не можна, а от, типу, позапускати хлопушки, ти дивишся, тобі 10 років, і ти дивишся, як запускають фейерверки, і ти такий: вау, це от реально круто. А от як ти думаєш, чому ми на такі зазвичай, ну, Новий рік кажемо якісь такі обіцянки, типу, я обіцяю скласти НМТ на 800 балів із 800.
Мгм.
А чому от ми їх майже ніколи не виконуємо, але все одно обіцяємо саме на Новий рік? От як ти думаєш?
Ну, для мене завжди Новий рік — це був початок чогось нового. Тобто новий рік в твоєму житті. Я от минулого року стикнулася з ситуацією, що я собі написала плани на листочок, все було серйозно. Я їх написала, вони були такі мотиваційні, але я про них забула на наступний день і знайшла, ну, це десь на днях. І я їх перечитую і розумію, що половину з них я виконала. Але якби я якось більш розумніше поставилась до того, як я їх сформулювала, можливо, я виконала більше. Бо вже зараз, це дивлячись через призму нового досвіду, я розумію, що там треба більше якось логічно ставити цілі. Бо я обіцяю собі на Новий рік, так, все, я почну читати кожного дня книги. Але я не розумію, навіщо це мені. І потім немає мотивації, я цього не роблю взагалі. Але коли я вже розумію, навіщо мені читати книжки, щоб там стати більш начитаною, мати більший словниковий запас, набратися досвіду в інших авторів, наприклад, для якихось, можливо, своїх майбутніх творів, для їх написання. І тоді я вже розумію, що так, за день я прочитаю, наприклад, 30 сторінок, за 10 днів це 300 сторінок, а за 20 це вже 2 книжки. І тоді вже ти якось більш замотивований щось робити. От це я можу порадити робити постановку смарт-цілей. Її можна знайти в інтернеті, я її там і знайшла. Дуже просто прописати, мені здається, це від 5 хвилин, може 10. І ціль готова.
Я обожнюю просто ці смарт-цілі, коли ти окремо кажеш вимірюване, для чого, що, як, чому. Оце все, я прямо люблю дуже смарт. Не знаю, от, але би, як би ти порадила, типу, дуже багато маленьких таких цілей, чи от декілька прям великих цілей поставити собі?
Ну, залежить від того, взагалі, в чому людина хоче себе розвивати. Якщо це, наприклад, якийсь один напрям, то і вона не може написати одну велику ціль, наприклад, розвинутись в такій-то сфері. Вона може просто розділити, наприклад, на дві менші, не прямо маленькі, а на дві трошки менші, розбивати на щось середнє. Тобто, щоб не було це занадто важко виконати, щоб це було можливо робити прямо зараз. Я більше орієнтуюсь на те, що чи можу я зараз сісти і почати це робити. Якщо ні, то я щось перероблюю, значить я щось зробила неправильно. Бо значить неправильно побудована ціль, якщо я не можу почати робити її прямо зараз. Мені здається, більш на таке щось середнє, ніж на маленькі чи якісь великі, щось таке.
Це дуже прикольна порада. Я ніколи над цим не задумувалася, але тепер задумаюся, поставлю собі такі от саме цілі. А от у тебе є якісь от реальні історії провалів, що прям ти щось забула зробити, або ще щось прям перед Новим роком, а тобі дуже треба було там умовно купити подарунок якийсь, а ти така: ой, я не купила подарунок, треба біжати, а все закрито.
Якихось таких, напевно, великих провалів я не пам'ятаю. Але була ситуація, ми всією родиною готували святковий стіл. Ви знаєте, це от змагання, в кого кращий святковий стіл. І треба зробити все було гарно, всі готували багато страв, але якусь ту страву ми забули. Я чесно не пам'ятаю, що то була за страва, але от вихід з любої ситуації. Якщо на столі немає нічого, або якусь страву забули, завжди готуйте картоплю. Це завжди, завжди проканає. Всі люблять картоплю, ну хто не любить картоплю? І так воно і сталося, всі їли, ніхто навіть не переживав стосовно якоїсь там страви. Бачите, я навіть вже забула, що то було за страва і що ми забули. Але картоплю я пам'ятаю досі.
<laughs> Зато це було прикольний спогад якийсь, що типу, ой, блін, ми забули. <laughs> Ну ладно, картошка.
Та всією сім'єю готували, всі так старались, і потім забули. Ну ладно, таке теж буває.
Це як на Різдво ти сидиш такий і різко згадуєш, що тобі треба зробити кутю, а куті не зроблено. Ти бистро біжиш оце от робити кутю. Але потім такий, ну, куті нема, зроблю її завтра. А сьогодні картошечку і давиш її. Я ще бачила один лайфхак, що якщо не знаєш, що покласти на новорічний стіл, клади картоплю товчену, картоплю звичайну, картоплю з зеленню, картоплю солену, картоплю з смаженою цибулею, картоплю там з ще чимось.
Ну, да, всі види картоплі, навіть можна солодку якусь покласти.
Картоплю з м'ясом. Ну, <chuckles>
Це вже, звісно, не зовсім з картоплі, але все одно.
кітшо салат з картоплею. Ну, типу, салатик і картопля. І все.
Ой, не чула про таке навіть.
Це, типу, як олів'є, але без ковбаски, без там ще чогось.
Ау.
Ну, салат і картопля.
Це коли нічого немає, готуємо картоплю.
Да, картопля — це просто. Я навіть не представляю, як люди живуть без картоплі на Новий рік, це жах.
Напевно, ці люди, ну, вони його просто не святкують. Не можна на Новий рік без картоплі, це якось неправильно.
Це як на Різдво без куті. Ну як можна на Різдво без куті?
100%.
А от ти любиш робити якісь новорічні пости, і як думаєш, чому от зазвичай оці от пости не мають нічого спільного з правдою такою?
Ну, да, дійсно, ці новорічні пости, вони не мають ніякої правди з реальністю, тому що часто буває таке, що людина пішла, зробила якусь гарну фотосесію, всі дивляться, думають: вау, оце вона так гарно прикрасила квартиру, а потім ти щось там сидиш, спілкуєшся, людина каже, та оце ходила на фотосесію, ти такий думаєш, а я вже собі замовив ялинку, ялинкові прикраси, все собі позамовляв, а це просто фотосесія. Ну, я зараз ставлюсь до цього набагато простіше, я взагалі не думаю про те, чи вийде новорічна фотосесія, чи вона не вийде, чи буде. Ну, це якось не дуже важливо. Мені більше це дати домашню атмосферу, в якій ми круто посидимо. Да, це будуть прості фото, але вони будуть якісь такі більш атмосферні. Але, ну, знову ж таки, Інстаграм це більш, ну, якщо беремо саме соцмережу Інстаграм, такий простір для самовираження. І люди там можуть постити абсолютно будь-що, але все одно для мене Інстаграм — це така соцмережа, яка не відповідає дійсності. Ну, в більшості випадків. Є люди, за якими ти стежиш, ти бачиш, що ось їхнє справжнє життя. Вони показують проблеми, показують, що було важко, що було легко, як у них це все виходить. Але в більшості випадків, да, не співпадає з дійсністю.
Я насправді тільки що теж так задумалася, що, типу, я в Інстаграм пощу лише те, що, типу, ну, якби мені подобається, але те, що я роблю круте, і ніколи не пощу якогось там, що, типу, ой, в мене не вийшло щось. І це прям так, опа. І так же і з Новим роком. Ти не показуєш, що в тебе не вийшла там якась страва. Ти показуєш лише, що в тебе є гарна картопля.
<laughs> Так, це так якось виходить. Я не знаю, зараз, ну, ще Новий рік не пройшов, але побачимо, що буде. Але все одно якісь викладаєш в Інстаграм, але гарні фотографії. Чому так якось у нас склалось, що ми всі робимо гарну картинку? Це якось вже стало нормальним. Не знаю, мені хотілося б більше якоїсь щирості в Інстаграмі, цієї трушності, коли ти заходиш, бачиш, о, да, розбилась склянка, ну нічого страшного, зато яка фотографія вийшла, да?
На щастя.
Да, на щастя.
А от якби ти робила свій фільм на Новий рік, от прям на новорічний, такий різдвяний, от про що б він був, яким би він був і як би він закінчився?
Ой, насправді дуже цікаво, я думала над цим нещодавно, тому що ця новорічна атмосфера, вона навіює багато ідей.
А в мене під час цього новорічного періоду ідеї просто, ну, йдуть вагонами. Я б думаю, що це щось було з детективами пов'язано, але більш такий якийсь новорічний детектив. Наприклад, от про загублені подарунки я думала нещодавно. Ситуація, наприклад, компанія друзів збирається святкувати свій Новий рік в якомусь там заміському будинку. Вони так всі чекають цей момент, у них там все так круто відбувається, якась своя атмосфера є. І вони розуміють, що зникли подарунки. І, типу, кожен починає панікувати, вони починають там якось розслідувати це. Ну, спочатку просто сваряться, не розуміють, що сталося, звинувачують один одного, а потім починають розслідувати, вже такі роздратовані. І потім в один момент натрапляють на подарунки і розуміють, що весь цей час вони лежали на тому самому видному місці, але їм треба було саме посваритися. І в кінці вони просто, знаєте, сміються з цього. Вони витратили купу часу на те, щоб знайти їх, потім визначити, хто куди їх там поклав. А вони просто лежали, наприклад, на дивані, да? І це, ну, не знаю, щось мені таке приходило. Було б цікаво подивитись такий фільм.
Ти не думала записати такий фільм?
Так, завтра буду записувати, 100%.
<laughs> Я б, якби робила фільм, то, напевно, його робила, ну, знаєш, такий, я дуже люблю мелодрамки. І оці от як, що хтось когось украв, як от Грінч украв, хтось когось украв, потім вони знайшлися.
Я теж.
От знаєш, як на весіллі крадуть наречену, а там би вкрали, типу, якийсь там важливий, от як картоплю, от украли у людей картоплю. У мене тільки що виникла ця ідея, украли картоплю, і вони не можуть її покласти, а у них немає страви.
<laughs>
І вони пішли шукати картоплю, картоплі ніде немає. І вони нарешті зрозуміли, що картопля у них в серці. Це якась дебільна історія, але чому ні? І що картопля у них в серці, і вони зрозуміли, що ну підемо копати картоплю. І вони пішли копати картоплю, наробили кучу фоток з картоплею, виставили в інстаграм, все у них добре було. І в ітозі вони всі їли картоплю.
Це дуже дивно, але насправді прикольна історія.
<laughs> Все.
Чекаємо такого фільму.
Я дуже тобі вдячна, що ми так прикольненько поговорили за все нове.
Я теж дуже дякую, що запросила. Це для мене перший досвід. Насправді це заходило, трошки переживала, як це все буде відбуватись, але мені дуже сподобалось.
Дуже дякую тобі. А ми будемо прощатися. А ви слухали подкаст «А шо?». Підписуйтесь на наші Spotify, YouTube, Instagram та слухайте наш подкаст на різних платформах Spotify Music, YouTube, Podcasters тощо. Всім па-па!